Наступну неділю те, що ми називаємо Малий храм, отже, день святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова, день його пам'яті, вшанування його, 21 травня, як завжди, весняний Іоанн Богослов. Ми чекаємо вас. Сподіваємося, що будуть у нас і пиріжки, і компот. <laughs> Що будемо радіти, будемо перебувати з нашим улюбленим апостолом, який так надихає нас, так багато нам дає. Стільки благодаті в його храмі ми відчуваємо. Бо це ж він запам'ятав слова Спасителя: заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас. Бо це він сказав нам в своєму посланні: Бог є любов. І хто перебуває в любові, то в Богові перебуває, і Бог в ньому. І він цією любов'ю насичує цей простір і кожну душу, яка заходить в його храм. Він стільки нам дає. Тому вшануємо належно.